Гагін. Люди в панике бегут из Харькова из-за возможной подготовки В С У к боям. Це пише газета Російської Держдуми. В реальності люди, якщо і біжать, то хіба що на роботу, якщо їх затримав черговий обстріл росіян.
Я работаю на предприятии О Р Ц. Э, изготавливает наше предприятие шайбы для машин.
А скажіть, вас взагалі е, наскільки турбує, не турбує, що місто під обстрілами?
Ні, не турбує.
А не було думок е, поїхати десь там, де безпечніше?
Нет, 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 приглашали, ну, к родственники к себе и подружки, ну, м, я не хочу, я хочу оставаться здесь пока что. Пока ничего, ну, не беспокоит, все вроде бы адекватно, все хорошо. Как говорится, мы сильные, Харьков сильный, Харьков лучше. Вот. Харьков лучший, Харьков forever.
Я токар О Р Ц, працюю в О Р Ц, Українська ресорна компанія, Пустомельник Геннадій Іванович.
Скажіть, вас не бентежить те, що ну, Харків знаходиться під обстрілами майже щоденними?
Да мене бентежить друге. Не те, що ми під обстрілом, а ті, що роблять це, що вони за це будуть відповідати. Оце мене бентежить, знаєш? І хай вони думають про те, що вони роблять.
Тобто
А хто повинен боятися? Не я ж на них кидаю.
Живу я тут з мамою в нашому прекрасному місті Харкові. Ніколи виїжджати не думали. Тобто, звичайно, спочатку було страшно, тому що прильоти, не було зрозуміло, що, як взагалі. Ну, тобто війна була в новинку для всіх, як і всім було страшно. Але в мене позиція була з самого початку війни не виїжджати зі свого міста, тому що, ну, це моє місто, чому я должен звід-, звідсіль кудись їхати. Я вірю в Збройні Сили України, що вони вистоять, наше місто буде захищене, тому виїжджати ніколи не хотів.
Не дивлячись на всі вкиди про нібито, що з Харкова їдуть люди, нема роботи, небезпека. Ну, на початку було набагато гірше, я вам так скажу. Зараз, ну, небезпека, звичайно, війна в країні. Ми нікуди не збираємось, підприємства розвиваються, роботи дуже багато, ми працюємо.
Зараз ми знаходимося на ділянці е, різки металу. Тут ми підготовлюємо новий цех.
ви туди не дивіться.
Підготовлюємо новий цех для того, щоб поставити туди верстати Ч П У.
Це програмне е, керування для різки металу. Це буде е, верстат плазменої різки.
Український ресорний центр – немаленьке підприємство. Як можна здогадатися з назви, воно виробляє ресори для автомобільного та залізничного транспорту. У перші дні після нападу Росії на нашу батьківщину його колектив вирішив залишатися у Харкові і працювати. Незабаром люди вирішили, що працювати мало, треба працювати на нашу перемогу, і відтоді у переліку продукції з'явилися бронежилети, саперні лопати, черевики для розмінування. Після роботи люди теж не квапляться тікати з міста. Навіть за нестерпної липневої спеки на вулицях Харкова завжди людно.